Звернення Президенту України Володимиру Зеленському, уповноваженому Верховної Ради України з прав людини Дмитру Лубінцю. Звернення Івано-Франківської міської ради щодо розшуку зниклих безвісті та визволення з полону захисників України. Чимало мешканців міста Івано-Франківська з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну самостійно у числі перших з громади пішли захищати батьківщину. Кожен з них був вірним українському народу та присязі, віддано боровся за незалежність та цілісність України. Маріупольський гарнізон у складі полку «Азов» був першим, хто стояв на обороні та захисті України. Герої вийшли в, в полон за наказом президента України та командування. Їм надавались гарантії про обмін в три-чотири місяці. Полон триває двадцять чотири місяці. Повна невідомість про місце перебування захисників, їх здоров'я та стан утримання. Їхні батьки, діти та дружини розуміють, що український народ веде страшну війну. Розуміють також, що на фронті за свободу і незалежність віддають життя краще з кращих. Ми також добре знаємо, що моральна сила і стійкість, як відповідь на виклик долі, є найкращою моральною підтримкою всіх українських родин, чиї батьки, сини чи чоловіки перебувають на передовій у горнилі смертельного і нещадного двобою. Але ми також вважаємо, що родини українських військових заслуговують на те, щоб їх біль і страждання були почуті, щоб всіма відповідальними посадовими особами було зроблено все залежне від для, для розшуку зниклих безвісті та визволення з полону призваних з Івано-Франківської міської територіальної громади. Тому просимо вжити усіх заходів для пошуку, встановлення фактичних місць перебування безвісті зниклих та повернення з полону. Також просимо забезпечити необхідні взаємні контакти з парламентами країн світу з метою їх впливу на постійне і повне проведення обміну полоненими. Таке звернення пропонується прийняти на сьогоднішній сесії, але я до слова запрошую пані Ірину.
Шановний голово, шановні депутати, доброго дня, слава Україні! У такий великий переддень свят, у переддень мого дня народження, я вже третій рік не знаю, де мій син. Один рік війни, два роки полону. Він добровільно пішов на захист нашої батьківщини ще заздалегідь до початку повномасштабного вторгнення, тому що були слова наших івано-франківських хлопців, їх пішло два таких самих найбільш активних побратими. Хто, як не ми, мамо, ми маємо піти і спинити цю навалу. Ніхто не підозрював, що воно почнеться такою страшною трагедією для України.
Два роки невідомості. Ми знаємо про вихід з полону в полон. Був наказ вийти з Маріуполя. Вони тримали оборону без Б К, тримали оборону без їжі, боролися і стояли, віддано стояли. Там полягло дуже багато їхніх побратимів, і це було дуже важко. Дуже важко було перечитувати ті смски прохання, які вони писали з Азовсталі. А зараз для нас ще важчим стало те, що ми не знаємо, де вони. Знаємо тільки одне. Рік назад вони були у Донецькому СІЗО. І з виходом їхніх побратимів, які були обміняні, ми знаємо страшні речі, що творить російський агресор. Це не можна передати словами. Коли спілкуєшся з тими хлопцями, ти просто тримаєшся і думаєш, діти, слава Богу, що ви повернулися, але якими враженими вони повернулися, скільки здоров'я залишилось там. Сьогодні, стоячи в залі, я є депутатом міської ради Рогатинської, я депутат платформи громад. Ви знаєте, кожен раз, коли я привожу на нагородження наших матерів, діт посмертно, і я завжди сльозами заливаюся і думаю, Боже, лиш би я тут ніколи не стояла. Важко втрачати дітей. Ти себе тримаєш в руках, працюєш, спілкуєшся з людьми, ходиш на роботу, бо ти мусиш жити. Я вигодувала трьох дітей, виховую сімох онуків, і в нього росте синочок. Маленький синочок, якому не було рочку, як він пішов воювати. Зараз йому чотири. І знаєте, дуже болючим є те, як він ввечері каже, подзвоніть до татка. Діти вже в нас цивілізовані, вони вміють користуватися телефонами. Вони бачать, що всі спілкуються телефонами, а він знає, що є у нього татко. Ми зустрічалися з командирами, питали, чому сталося так, що вийшли командири, а не вийшли підлеглі. Ніхто не може дати відповіді на це запитання, хоч ми багато знаємо відповідей. Ну це не на часі обговорювати політику країни, політику всього, що відбувається. Зараз основне – повернути, повернути гарнізон Маріуполя додому. Повернути з цих лап ворога, дати їм жити, дати їм життя, шанс на життя. На здоров'я вже, хто знає, яким воно буде. Перед день свята Великодня я не буду займати вашого великого багато часу, бо це робочий процес. Ми виходимо, ви знаєте, кожних вихідних на акції. Комусь вони не подобаються, комусь вони мішають. Але це єдине, що ми можемо робити для них – нагадувати. Нагадувати світу, нагадувати країні. Нагадувати навіть кожному, хто нас оточує, що люди, війна триває.
Це слава Богу, що вона не тут. Але вона триває. І скоро, ну, кожна родина відчує це. Бо якщо не зупиниться москаль, ми його не зупинимо, то повірте, тяжким буде наше життя. Тому що ми знаємо, що Схід – це був найбільше розвинений край, де там працювали всі підприємства, заводи, давали великі податки в державний бюджет. Ми є аграрна сторона, яка працює на аграрному секторі. І країна зараз буде у великому підупадку, і ми маємо працювати всі, сплачувати податки, боротися. А наш зараз фронт боротьби про визволення Маріупольського гарнізону, полку «Азов». Полк «Азов» став тяжкою кісткою в горлі москаля, бо він втримав саму найбільшу навалу. Хто слідкував за Маріуполем, хто слідкував за цією історією, ви мали бачити це. Цей перший місяць, вісімдесят шість, вони стояли вісімдесят шість днів, а перший місяць це було страхіття. Ви знаєте, що таке мама сидить перед телефоном і перед телевізором. І тільки вчитується і вдивляється в це все. Маріуполь, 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 там моя дитина, там моя дитина. Як він вийде звідти? Вони заблоковані. Я зверталась і тоді, записувала звернення до президента, записала недавно знову звернення до президента, до уряду про деблокаду їх із полону. Дякую за надане слово. Я думаю, що кожен з вас, а я знаю, кожен, хтось з депутатів має бізнес, хтось має білборди. Не будьте байдужими, допоможіть нам, батькам, родинам, дружинам. Зробіть кожен, зробіть пожертву одну від себе, зробіть один білборд, повіште і нагадайте. Нагадайте містянам, нагадайте тим, хто переїхав сюди, що люди там ще стільки в полоні. Ви знаєте, як буде важко, знову прийдете свято, до мене приїдуть онуки, приїдуть діти, які проживають тут. Приїде маленький Миколка. Всі сядуть за стіл ділити свячене яйце, а я знову буду заливатися слізьми і думати, дитино, що ти їв сьогодні? Де ти, дитино? І це є дуже важко. Це, це неймовірно важко. Ще раз дякую, пане голово, ще раз дякую, депутати. А сьогодні я хочу отакий сувенір, знаєте, як кажуть, на свята великі дарують люди подарунки, приємні подарунки, ніжні, добрі, бо ну, ми всі живі люди. А я хочу вам подарувати на згадку отаку писанку, зроблену нашими руками. Нехай вона просто буде у вас в кабінеті. Вона буде у вас нагадувати, що там ще є ті хлопці, хлопці, які потребують, щоб за них боролися. Дякую.